Професія кухаря чи кондитера – це не тільки мистецтво створення смачних і красивих страв, це також фізично вимоглива робота, що вимагає витривалості, сили і точності в кожному русі. Кухарі працюють на ногах, багато рухаються, використовуючи різноманітні інструменти. Фізична підготовка допомагає не тільки забезпечити ефективну та безпечну роботу, але й зберігати здоров'я в умовах інтенсивної праці на кухні. Адже коли ти фізично готовий, твоя робота на кухні стає не лише швидшою, але й безпечнішою. Регулярна фізична активність допомагає зберегти фізичну форму, запобігає перенавантаженню, болям у спині та ногах, які часто виникають у кухарів через довгі години роботи на ногах. Фізична підготовка сприяє кращій витривалості, що допомагає працювати з більшою швидкістю і точністю, навіть коли навантаження на кухні дуже велике. Для кухаря важливо мати сильні руки, щоб ефективно працювати з ножем, змішувати інгредієнти та замішувати тісто. Виконуючи вправи з гантелями, еспандерами або власною вагою, майбутній кухар тренує ті ж групи м'язів, які активно задіяні в його професійній діяльності. Регулярні вправи для зміцнення м'язів рук сприяють розвитку сили, витривалості та координації, що дозволяє кухареві швидко і акуратно виконувати точні рухи під час нарізання, змішування чи вимішування тіста. Під час роботи з тугим тістом м'язи рук повинні витримувати тривале навантаження, щоб забезпечити потрібну консистенцію. Наприклад, під час нарізання великої кількості овочів важливо не лише тримати стабільний темп, а й підтримувати однакову форму і розмір шматочків. Кухарі проводять на ногах багато годин, тому вправи для зміцнення спини та ніг знижують навантаження на суглоби та допомагають залишатися в хорошій фізичній формі навіть після тривалих змін на кухні. Вправи на гнучкість допомагають покращити координацію рук, що особливо важливо для точності нарізки продуктів або декорування десертів. Вони сприяють розширенню амплітуди рухів у суглобах, зменшують м'язову напругу та ризик травм під час тривалого стояння чи виконання одноманітних рухів.
Завдяки кращій гнучкості кухар може легше адаптуватися до різних положень тіла, утримувати руки у стабільному положенні при роботі з дрібними елементами, такими як прикраси з крему чи фігурна нарізка фруктів. Це підвищує не тільки комфорт, а й якість виконання завдань. Під час нарізання овочів особливо важливою є добре розвинена моторика рук і пальців. Вона забезпечує точність рухів, контроль над ножем і однакову форму скибочок. Завдяки цьому страва не лише виглядає естетично, а й готується рівномірно. Вправні рухи пальців дозволяють кухарю швидко адаптуватися до форми продукту, не знижуючи темпу роботи. Регулярне тренування дрібної моторики – це запорука впевненості в кожному русі ножа та зниження ризику порізів. Витривалість – одна з ключових якостей у професії кухаря. Фізичні тренування сприяють покращенню балансу, координації та загального тонусу. Завдяки цьому легше витримувати довготривалу активність без втрати енергії та зосередженості. Кухарям потрібно багато сили витривалості для щоденної роботи з тістом, особливо під час його замішування вручну. Це фізично вимогливий процес, який навантажує м'язи рук, передпліччя та плечей. Вправи на зміцнення цих м'язових груп не лише покращують фізичну форму, а й дозволяють кухареві працювати довше без відчуття втоми. Для досягнення високої точності при декоруванні десертів кондитери повинні мати добре розвинену дрібну моторику та гнучкість рук. Ці навички дозволяють виконувати тонку і кропітку роботу з кремом, глазур'ю, шоколадом чи мастикою, де важливий кожен міліметр. Спеціальні вправи спрямовані на зміцнення м'язів пальців, кистей і передпліч, а також на поліпшення координації. Завдяки цьому рухи стають більш контрольованими, плавними і точними. Це особливо актуально, коли потрібно нанести складний візерунок або працювати з маленькими декоративними деталями. Зниження м'язового напруження в руках та комфортне положення тіла під час тривалої роботи сприяють підвищенню витривалості і якості виконання найдрібніших рухів. Регулярні тренування моторики роблять руки майстра слухняними, а його роботу – витвором мистецтва. Фізична підготовка – це не просто тренування для підтримки здоров'я, це ключ до успіху у професії кухаря та кондитера. Від сили рук до витривалості на ногах кожен аспект фізичної активності допомагає виконувати свою роботу швидше, точніше і безпечніше. Не забувайте, що навіть невеликі тренування можуть покращити ефективність на кухні.
Регулярно працюйте над фізичною підготовкою, і ви побачите, як це допоможе вам у вашій професійній діяльності. Розвиваючи своє тіло, ви розвиваєте і свою професію. Фізична підготовка – це шлях до здоров'я, успіху та довготривалої кар'єри кухаря.